Ну, що ти за мною в хату пхаєшся, а? Ой, бідолашний ти мій, будку твою забрали. Нема було чого брати, так вони будку забрали. Ну і що вони її? На Росію повезуть? Божечки, ну не придурки, ну скажи. Чужий же собака туди не полізе. Воно ж тобою пахне, а? Їсти хочеш? Розумію. Але бачиш, у нас тільки картопля залишилась. І треба чекати, коли приготую. Ось тут сідай. Швиденько, сідай сюди. От знаєш, мій тато казав, що в ту війну наша родина вижила тому, що він кротів ловив. Оце ми тих кротів і їли. Ай. Так от, мій хороший, коли в нас їжа взагалі скінчиться, ой, будеш ти кротів ловити. І для себе, і для мене. І не скули. Он голодомор, люди взагалі все їли, все, що можна жувати. Льон, акацію, липу, лободу. У ховрашків з норок забирали зернятка і їли. На що тільки людина не піде, коли такий голод. Господи, як же нас тільки не знищували, а? Та скільки ж це можна, Господи, скільки можна? Слухай, а знаєш, ці паскуди до нас через Чорнобиль лізли. В рудому лісі ночували. І, мабуть, ніхто не сказав, що це таке рудий ліс. Скільки там всіякої радіації закопано. То вони до нас вже мерцями прийшли. Боже, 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 така була катастрофа на увесь світ. І оце їм дозволили на цю станцію впертись, і неясно, що там чудити. Скільки років живу, але не знала, що світ такий немічний. Ну, не дивись ти на мене так. Ніхто їх не накаже. Ні в кого такої сили немає. А! Хіба я думаю, може, у нас з тобою є? А що? Подивись на себе. Ти в мене собака великий, сильний. Господи, от тільки брудний дуже, а? Ну а що, я не дуже стара. Сімдесят років – це взагалі не вік. Так от я й думаю. Будемо ми з тобою, мій хороший, кротів ловити. А? Що скажеш? Нехай під ними земля горить.